Оцініть значення виразу. Перш ніж оцінювати, ми спочатку цей вираз трошки спростимо. У чисельнику я намагатимусь згрупувати доданки. Число 18 розіб'ю на два отаких доданки, бо хочу виділити отакий самий вираз, як 3 мінус х. І тепер я згрупую х у квадраті мінус 9 візьму в одні дужки і 3х мінус 9 візьму в інші дужки. Нічого не змінилось, я нічого зайвого не додавала, я оперую тими даними, які в мене є в наявності. Тепер перша дужка розкладається за формулою різниця квадратів двох виразів. Пригадайте цю формулу. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Тоді тут у нас буде х відняти 3 помножене на х додати 3. Тут ми трійку винесемо за дужки і маємо х мінус 3. Далі, дивіться, тепер у нас є спільний множник х мінус 3. Виносимо його за дужки в чисельнику. У дужках у нас залишається х плюс 3 додати 3. В знаменнику у нас 3 мінус х, а тут х мінус 3. Хочеться скоротити, але трошки знаки відрізняються. Тож я у знаменнику мінус одиничку винесу за дужки. Тепер у мене на оцю дужечку ми скорочуємо. Мінус обов'язково не забуваємо перед виразом. Знаменника в нас вже не буде, там одиничка. І залишається у дужках х плюс 6. Розкриваємо дужки, маємо мінус х мінус 6. Такий вираз оцінювати значно легше, ніж оцей, який був за умовою задачі. Спробуємо його оцінити. У нас є умова х більше нуля та менше 3. Спочатку ми оцінимо значення виразу мінус х, для цього помножимо всі частини нерівності на мінус 1. Увага! Треба буде знаки змінити на протилежні. І потім віднімемо 6 від усіх частин нерівності. Так, домножаємо на мінус одиничку, знаки всі змінюємо на протилежні. Маємо мінус х, сюди буде тепер отакий знак, 0 помножити на мінус 1, він не буде 0. І тут буде 3 помножити на мінус 1, мінус 3. Зазвичай ми звикли записувати від меншого до більшого, тому я просто перепишу ось так нерівність у зручному для нас вигляді. Мінус х більше, ніж мінус 3 і менше, ніж 0. Тепер віднімаємо від усіх частин нерівності мінус 6. Мінус х мінус 6, мінус 3 мінус 6, 0 мінус 6.
Мінус х мінус 6 маємо більше, ніж мінус 9 і менше, ніж мінус 6. Все, ми оцінили значення виразу.